Масштабна пожежа може перекинутися зі Здолбунівського на територію Дубенського району. Подібних пожеж не було з часів, коли ці питання почали фіксуватися відповідними службами.
Зі сторони Здолбунова так само є пожежа, яка може перекинутись на Дубенський район. Тільки що я спілкувався з головою Здолбунівської районної державної адміністрації, який запевнив мене, що вони будуть все робити для того, щоб цієї пожежі не перейшла до Дубенського району.
Лихо спровокувала спека і охопила торф'яники на території Ступнівської сільської ради. Наразі площа горіння складає близько 60 гектарів. Голова Здолбунівської райдержадміністрації Сергій Кондрачук каже, загасити торф практично неможливо, тому залишається не допустити, щоб пожежа поширилася далі. Та з кожним днем робити це стає все важче, адже всі матеріальні резерви району вичерпані. Наразі допомагає область та сільгоспвиробники з Здолбунівщини.
Область виділила нам минулої п'ятниці, якщо мені не зраджує пам'ять, теж 500 літрів пального з матеріального резерву області. Залучаємо наших сільгоспвиробників, які мають відповідну техніку. Так само постійно там на місці фактично керівник нашого управління МНС. Тобто наразі ті пожежі є контрольовані.
Голова Здолбунівської РДА Сергій Кондрачук каже, свого часу обласна екологія не дала дозволу на видобуток торфу на цій території, тому зараз не лише змушені дивитися, як він згоряє, але й витрачати на знешкодження пожежі масу ресурсів. Анна Хіночик, у ритмі подій.